Привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити розсувні сходи. Їх можна використовувати в хаті або щоб не дати іншим гравцям піднятися до тебе. Спочатку ми робимо сходи зі липких поршнів. Ви можете їх робити будь-якої висоти. Тепер ставте дошки ззаду поршнів і одну дошку зверху на перший поршень. Тепер берете пил і ставте його на дошки. Тепер прикривайте редстоун. І ставте важіль з іншого боку редстоунового пилу. Воно має працювати. І воно працює. Тарас, здається, так і не прийде на наше відео, бо воно вже закінчується.
Привіт!
У нас вже відео закінчується.
Зараз мене політає.
І, здається, все. До побачення!